Слова апостола Євангелиста Іоанна Богослова: «Бог є любов». Ми зараз святкуємо і перебуваємо у різдвяній, різдвяному циклі свят. Різдво Христове, Святого Василія пам'ять і Водохреща Господнє. І кожного разу Церква Христова наголошує, що всі ці події, Різдво Христове, для кого і для чого народився Бог на землі, на землі? І ми говоримо, ради нашого спасіння. Тому я бажаю кожному, щоб ми цю агресію подолали любов'ю, захищаючи свою землю. Оці невинні жертви Волновахи, ці невинні жертви за свободу держави, які льються кров'ю на сході нашої держави, вони будуть в пам'яті, а насамперед в нашій, жити в нашій душі, і ця жива пам'ять про них повинна виливатися у тому, що ми повинні ставати свідомішими громадянами своєї держави. Я кожному бажаю, щоб Бог, який прийшов до кожної людини, укріпив нас у цей нелегкий час. Час, коли Він випробовує нашу любов один до одного, нашу свободу, чи ми достойні бути свобідними людьми. Тож відгукнімось милістю, відгукнімось українською силою, відгукнімось культурою, любов'ю один до одного, щоб наші хлопці, які на передовій в тилу, щоб ми, вони знали, що в тилу люди живуть і працюють і для них, і для нашої спільної мети побудувати справжню державу. Нехай у цьому допомагає нам Бог.
Христос народився.
Славімо Його!
Дорогі отці, брати і сестри, сьогодні ми зібрались, як і кожного року, для того, щоб прославити новонародженого Христа. Але як всі сьогодні зазначають, що дійсно ці свята, які ми святкували раніше, і так само і зараз ми святкуємо їх, але вони помрачені отою темрявою, темрявою війни, яка сьогодні відбувається на нашій землі. І кожного дня, під час кожної божественної літургії, коли ми Молимось в наших храмах. Ми постійно згадуємо тих воїнів, які сьогодні на полі брані. Ми згадуємо тих воїнів, які живі, які захищають нас. Також ми молимося за тих, хто склав своє, віддав своє життя заради того, щоб ми тут нині стояли, святкували, молилися. Тому я думаю, що від кожного з нас залежить дійсно наше майбутнє. Якщо ми всі разом кожного дня будемо звертатись до Бога, якщо ми кожного дня будемо очищати себе від різної нечисті, яка в нас є, якщо ми будемо виконувати заповіти Божі, я думаю, що Господь зглянеться на нас і обов'язково дарує нам мир. Мир, до якого ми всі прагнемо, свободу, до якої ми всі прагнемо. І хай різдвяні свята, і хай новонароджений Христос, Богомладенець, який сьогодні маленький, він в яслах, хай Він нас благословить своєю любов'ю, миром і благополуччям. Христос народився.
Христос народився. Улюблені в Христі, браття і сестри, вельмишановні священники, пастори, всі, хто сьогодні є з нами, і всі, хто, так вже скажу, нас чує і бачить, бо по телебаченні можна нас дивитись в Ютубі на пряму трансляцію, тільки вистачить вписати «Різдвяний концерт Бровари», і йде ця трансляція, може з різними теж ще помилками, паузами, але можете вже вислати смс родинам своїм, щоб дивились. І хочу вас привітати від нашої парафії Римо-католицької церкви, від парафії Матері Божої Неустанної Помочі. Так як вже тут було сказано отцями, що Ісус народився, щоб бути для нас цим Богом, якого ангел назвав Еммануїл, Бог з нами. Це є Його місія, це Його ім'я, це є те, для чого прийшов Ісус Христос. І в літургії, коли ми правимо Святу Месу, там аж скількись, там раз є цей діалог, Господь з вами, люди відповідають із Духом Твоїм, щоб нагадати людям, що Ісус є посеред нас. Сьогодні я тільки цього хочу вам, кохані, бажати, щоб Ісус був завжди з вами, щоб ви були міцні Богом, щоб мали любов Його, і щоб в цій любові ми могли перейти всякі труднощі, які сьогодні також доторкають нас. Тому з великою вдячністю дякую всім, хто причинився до цього, щоб ця молитва і пісня, коляда відбулася сьогодні тут. І дякуємо теж Ісусові, який сьогодні є з нами, тому що ці слова, які Він говорив пізніше, вже як доріс, говорив теж проповіді, проповідував Боже Царство, сказав своїм учням і тим, хто був з ним: якщо двоє чи троє зберуться в моє ім'я, там я є посеред них. Сьогодні нас тут не злічити. Нас є більше, як двоє чи троє. Тому дякую вам за те і вітаємо Ісуса Христа, який є посеред нас. Слава Ісусу Христу!
Христос народився! Шановні броварчани, віруючі, пастори, щиро дякуючи Богові, ми маємо змогу сьогодні на цій сцені, в цьому залі зустріти, зустрітися разом, щоби святкувати Різдво Христове. І знаєте, в Слові Божому написано, що Слово стало плоттю, і воно було з нами повне благодаті і істини. А що ми в народі знаємо про Різдво Христове? Різдво Христове – це те свято, яке об'єднує. І ви знаєте, сьогодні наша країна об'єднана як ніколи. Свято Христове, Різдво Христове має об'єднувати не тільки в радості, а об'єднувати навіть в горі, навіть в тій проблемі, в війні, яка сьогодні є на нашій Україні. Ви знаєте, Слово Боже також говорить нам про те, що нема більшої любові, як хто покладе душу свою за братів своїх. Ми маємо згадувати тих людей, які сьогодні кладуть своє життя, проявляючи такий великий героїзм на полі бою. І ми сьогодні з вами сидимо в цьому теплому залі, ми сьогодні святкуємо Різдво Христове, але ми маємо пам'ятати, що хтось зараз знаходиться в холодному окопі і має боронити нашу землю. Тому, дорогі друзі, молячись, ми будемо молитися за наших побратимів, за наших е, людей, за наших солдатів, які зараз знаходяться на полі бою. Тому з Різдвом Христовим вас, дорогі брати і сестри.
Христос рождається. Від Української греко-католицької церкви хочу привітати сьогодні спільноту Броварів. Перші слова ангела при народженні Ісуса були: «Слава вовишніх Богу і на землі мир в людях доброї волі». Сьогодні я вірю і думаю, і майже переконаний, що тут зібралися люди доброї волі. А коли збираються люди доброї волі, вони прославляють Бога. А коли йде прослава Бога, на землі наступає мир. І от сьогоднішня наша зустріч в місті Бровари має стати такою точкою, відправною миру, послання миру цьому світові. Мій друг тільки сьогодні повертається з зони АТО. Він каже, там хлопці сильні духом, а ми тут, на свободі, панікуємо і боїмося. Я хочу, щоб сьогодні наша коляда підтримала наших воїнів і ми неодмінно перемогли. Христос рождається!
Я теж приєднуюсь до цих всіх привітань. Різдво – це особливий день. Ми всі святкуємо, ми зібрались не так, як завжди. Ми об'єднані, тому що це дійсно особливий день. Бог прийшов на землю в подобі людей для того, щоб показати, що Він поряд, що Він поряд біля кожного з нас. Він такий, який любить нас. І я хочу привітати вас, бо це свято, воно дає нам надію. Надію, бо Бог нам дав шлях через Ісуса Христа до Нього, щоб ми приходили до Нього, щоб ми зверталися до Нього. Тому цей нелегкий час, в який знаходиться наша країна, треба пам'ятати, що Бог посеред нас, Бог поряд з нами, ми можемо мати надію, бо як Віфлеємська зірка осяяла а, землю, коли народжувався Ісус, так прийшло світло надії з Різдвом Христовим. Я вас вітаю. Вітаю.
Дорогі броварчани, брати і сестри, ви знаєте, я не вірю. Я не вірю, що ви в цьому залі зібралися випадково, що ви просто прийшли, тому що вдома немає що вам робити, чи тому що кабельне телебачення відключили, чи тому що скучно вам. Я вірю, що вас сюди привів Дух Святий. Ми сьогодні в цьому залі по тій причині, щоб знову згадати Різдво і народження Ісуса Христа. І ви знаєте, коли, наприклад, я або мої колеги, ми кажемо «Христос народився», ви відповідаєте «Славімо Його». Але сьогодні хотів би, щоб ми змінили трошечки цей девіз, і щоб в наступному році для нас було би інше вітання, інша відповідь. Христос народився, живімо як Христос. Христос народився, будемо поступати як Ісус Христос у наших сім'ях, у нас на роботі, в стосунках з сусідами. Нехай в наступному році для нас Ісус Христос буде головним. Нехай для вас, для нас Ісус Христос і Його народження буде не просто історичною подією, яку ми згадали один раз, а нехай народження Ісуса Христа буде подією, яка станеться у вашому серці. І я вас запрошую в наступному році жити так, як Ісус Христос.
Христос народився! Церковь Воскресіння молится за наш город, молится за нашу страну, чтобы Бог дал мир в нашем народе. И в сегодняшние дни мы вспоминаем то светлое рождение нашего Господа Иисуса Христа. И ангел сказал пастухам: «Я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям». Но были времена для Христа на этой земле тяжкие, когда люди, они предали Его позорной смерти, и были те, которые стояли и плакали, и те избранные ученики Христа, которые смотрели и желали освободить своего учителя, но в них не было силы и власти. И тот ученик Петро, он отрекся от Христа. Он в свое время отрекся, но хотя говорил: «Я готов с тобою и умереть». Но пришло то время, когда радость, она обновила ихние сердца. Явился Христос воскресший. И Он сказал: «Мир вам!» Он не вспомнил то, что было с ними. Он принес этот небесный мир с неба, и чтобы этот мир, он всегда обитал в сердце человека. Пусть Господь поможет всем нам жить для Христа, жить для славы Его, и пусть Божий мир наполняет наши сердца, и мы будем радоваться в Господе. Пусть Бог нас всех благословит.
Христос народився! Вас вітає Церква Благодать Іванських християн-баптистів. І я щиро вас вітаю з цим великим святом. І як в Біблії написано, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ось для чого прийшов Ісус Христос. І це, ми бачимо, Бог полюбив світ, це в любові, це дійсно в радості. Свято Різдва Ісуса Христа завжди це радісне свято, це перемога, це щастя, це благословіння, перемога над злом і гріхом. В Ісусі Христі ми маємо життя вічне. Отож, нехай Господь кожного з нас благословить, щоб для вас Ісус Христос був особистим Спасителем. Нехай вас всіх Господь рясно благословить. І я зараз закликаю, давайте ми піднімемося і помолимося молитвою «Отче наш».
Все те, що ми в серці принесли сюди, хоча це не є храм, але це стався як храм цей зал, тому що є молитва, є Господь з нами, і тому інших слів, які ми вже гарно сказали, ще додати не можна, тільки, власне, немає такої можливості, в серці не вистачає якогось зображення, так скажемо, але ця молитва, до якої теж нас тепер заохотили, будемо молитись з серця, щоб Господь нас почув і перебував з нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Добре, пані, тепер собі присядемо, будемо вже відпочивати і будемо слухати е, наші дальші конкурси.